Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску ЗІНЧЕНКО обрав новий клуб. Арсенал готує трансфер українця. Ротань назвав причину сенсаційної поразки збірної України на Олімпіаді. Циганков піде з Жирони слідом за Довбиком. На українця претендує топ-клуб. Журналіст розкрив подробиці залаштунків Шахтаря. Як Фонсека відправив Мудрика в Арсенал. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Голкіпер Манчестер Сіті Едерсон близький до трансферу в Саудівську Аравію. Едерсон вже узгодив контракт із Аль-Ітіхадом до 2027 року із зарплатою в 25 мільйонів євро на рік, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Також зазначається, що бразилець дав згоду на перехід, тож трансфер залишилось узгодити з Манчестер Сіті. Раніше повідомлялось, що чемпіон Англії хоче заробити на своєму воротареві щонайменше 50-60 мільйонів євро. Нагадаю, контракт 30-річного голкіпера з англійським клубом є чинним до 2026 року. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков може змінити клуб під час літнього трансферного вікна 2024 року. На гравця претендують одразу декілька відомих клубів. Жирона вже встановила трансферну вартість Циганкова, повідомляє Мундо Депортіво. Іспанська Жирона продовжує готуватись до сезону 2024-25, у якому команда дебютує у Лізі чемпіонів. Клуб активно працює на літньому трансферному ринку. Команду Жирону вже поповнили декілька відомих гравців. При цьому каталонці готові продати будь-якого свого футболіста, якщо отримають вигідну пропозицію. Найрезультативніший футболіст Жирони Артем Довбик близький до відходу з іспанського клубу. А Віктор Циганков може незабаром наслідувати приклад свого партнера зі збірної України. У послугах 26-річного півзахисника зацікавлений римський Лаціо. Цікаво, що Довбик може стати гравцем іншого столичного італійського клубу – Роми. Іспанські журналісти повідомили, що Лаціо готовий запропонувати за Циганкова 15 мільйонів євро. Жирона хоче отримати за свого футболіста вдвічі більше, проте обидва клуби готуються до переговорів. Сам Циганков говорив, що хоче провести ще як мінімум один сезон у Жироні та зіграти з командою в Лізі чемпіонів. До того ж, родина українця щаслива в Каталонії і не хоче переїжджати.
Руслан Ротань прокоментував матч збірної України з Іраком. Наставник синьо-жовтих назвав головну причину поразки команди. За його словами, проблема не в помилках, яких припускалися українські гравці, а в тому, як вони на них реагували. Всі все бачили, про яку закономірність може йтися, коли суперник завдає двох-трьох ударів і ми програємо. Гадаю, що тут глобальніші помилки, дитячі, які перевернули цю гру. Маємо прийняти цей результат. Ми його програли через помилки. Пенальті – це наші проблеми. Ми не маємо опускати руки. Ми акцентували, що проблема не в помилках, а як ми діємо після них. Цей факт мене розчарував, бо ми не повірили. Вважаю, що ми на голову чи навіть на дві були сильніші за суперника, але наші помилки стали для нас роковими. Ми почали переживати, спішити, нервувати. Це не потрібно, був час для їхнього виправлення. Це мені не сподобалося. У нас є дві гри проти ще сильніших команд. Наступний матч найголовніший. Маємо зараз відновитися. До Марокко, гадаю, маємо підійти у кращій фізичній та ментальній формі. Є такі матчі і в них. Мабуть, не можна когось критикувати, цитує Ротаня Суспільне Спорт. Ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський розповів історію про те, як Михайла Мудрика відправили у столичний Арсенал. Восени 2018 року, у віці 17 років, Михайло Мудрик розпочав тренування з основним складом «Шахтаря». Однак його перебування там було недовгим. Журналіст Михайло Співаковський розповів історію про те, як Мудрик потрапив до київського «Арсенала». Тодішній тренер «Шахтаря» Паулу Фонсека запросив Мудрика на перший тренувальний збір. Михайло відкрито заявив наставнику наступне: «Містере, у мене інші сильні сторони. З м'ячем обіграти, пробити, протягнути. Не змушуйте мене робити те, в чому я некомпетентний». На що Фонсека відреагував не найкращим чином, вказавши, що Мудрика не повинно бути в команді наступного дня. Без питань, щоб завтра цього хлопчика тут не було. Як наслідок, футболіст переїхав до Арсенала, де навесні 2019 року провів 10 матчів. Нагадаю, що Фонсека працював в Україні з «Шахтарем» з 2016 по 2019 роки. Португальський фахівець з гірниками тричі вигравав УПЛ та тричі здобував Кубок України. Лондонський Арсенал збирається продати цього літа декілька футболістів, які ще недавно були гравцями основного складу. У цьому списку опинився і захисник збірної України Олександр Зінченко. Українець не входить до планів тренерського штабу канонірів на наступний сезон, повідомляє The Athletic.
Головний тренер Арсенала Мікель Артета підготував список футболістів, які покинуть лондонську команду цього літа. Крім Кірана Тірні та Якуба Ківьора, у ньому опинився Олександр Зінченко. Захисник рідко виходив на поле у другій половині минулого сезону. Контракт українського захисника з Арсеналом діє до літа 2026 року. Проте лондонський клуб не завищуватиме трансферної вартості гравця. Каноніри хочуть отримати за досвідченого захисника 25 мільйонів євро. Зінченко має декілька варіантів продовження кар'єри, враховуючи, що Олександр не хоче грати в прем'єр-лізі за будь-який клуб, окрім Манчестер Сіті та Арсенала. У послугах 27-річного футболіста зацікавлений туринський Ювентус, який уже зараз готовий зробити канонірам пропозицію щодо українця. Італійський клуб хоче зміцнити склад, щоб повернути собі чемпіонський титул у серії А. Зінченко входить до списку трансферів старої сеньори. Окрім цього, агент українського футболіста веде переговори з клубами з Іспанії та Німеччини. Згідно з чутками, Зінченко має варіант з переходом до Баварії. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!